Добрий день, шановні аграрії! Сьогодні ми хочемо вам презентувати наш новий гібрид Сурест. Це середньоранній гібрид інтенсивного типу, який адаптований під сульфотехнологію. Гібрид гомозиготного типу стійкості до трибенурон-метилу, що дозволяє використовувати повні норми гербіциду Експрес чи гербіциду Флюенс у разі потреби. Гібрид характеризується високим початковим ростом на перших етапах органогенезу, дуже швидко закриває міжряддя і зберігає цінну вологу. Гібрид максимально розкриває свій потенціал в умовах лісостепу і північного степу України. Характеризується дуже доброю запиленістю кошику. За вмістом олії це дуже високоолійний гібрид, який дорівнює такому нашому відомому гібриду, як Суміко. Гібрид має стійкість до несправжньої борошнистої роси, до нових рас вовчка і високовитривалий толерантний гібрид до основних хвороб соняшника – фомоз, фомопсис, стеблова та кошикова форма білої гнилі, а також має високу стійкість до вилягання. Для отримання високих та сталих врожаїв ми рекомендуємо дотримання сівозміни, проведення класичного обробітку ґрунту, ну і, звичайно, висівати за оптимальних термінів посіву. Рекомендована густота на момент збирання в залежності від зони та вологозабезпечення становить в умовах недостатнього зволоження до 45 тисяч рослин на гектар, в умовах помірного зволоження до 50-55 тисяч на момент збирання і в умовах достатнього зволоження до 55 тисяч рослин на гектар.